Бункер С продовжує працювати. Волонтерська організація, яка вже понад 10 років безкоштовно готує їжу для військових, знову має всі необхідні умови.
У нас світло з'явилося, воду не відключили. Так що у нас зараз все добре, ми працюємо, хоч ми і не переставали працювати, а зараз ми працюємо в таких комфортних умовах. Це нам допоміг Надал Сергій Віталійович, і ми, звісно, ми дуже вдячні йому за те, що він підтримує нас, ті, хто хоче допомагати хлопцям.
Сподіваються, що ці зміни будуть довготривалими, хоча, зазначають, для одного з приладів наразі бракує напруги.
Ну, от ми робимо корейку, там треба морковку, надо, ну, моркву, буряк шинкувати. І в нас є така хороша машина, яка шинкує. Ну, як нам проводили, тільки на 220, а вона должна на 300 з чим-то. І от ми не можемо її підключити. Оце в нас одна проблема осталася.
Нагадаємо, що на початку листопада діяльність організації опинилася під загрозою. У приміщенні фізкультурного диспансеру, де працюють волонтери, відключили світло й могли відключити воду через борги диспансеру. Попри це, волонтери продовжували працювати, готували на акумуляторах, зверталися до депутатів та обласної ради. Та зрештою проблему вдалося розв'язати.